В грудні дві тисячі двадцять четвертого року депутати Житомирської міської ради прийняли рішення про надання коштів для придбання восьми комплектів безперебійного живлення для світлофорів. Цьогоріч виконавчий комітет ухвалив закупівлю ще восьми одиниць.
Нами вже на сьогоднішній день проведені тендерні закупівлі, є переможці, з якими ми підписали вже сьогодні договір на придбання цих вісьми комплектів.
Наразі такими комплектами забезпечено дванадцять перехресть міста з інтенсивним рухом транспорту, розповідають фахівці.
Ви бачите, вже на даному перехресті Східна Грушевського є у нас перший шафа, це дорожній контролер, а за ним вже більша шафа змонтована, то вже йде блок безперебійного живлення. Протягом, думаю, десь неділь трьох ми ще змонтуємо вісім, і в цілому вже буде сто двадцять світлофорних об'єктів із ста дев'ятнадцяти, обладнаних такими блоками безперебійного живлення.
Усього з бюджету громади виділили більше мільйона гривень, аби забезпечити безперебійну роботу світлофорів на перехрестях, перелік яких зображено на екрані.
Він забезпечує вісім годин безперебійної роботи світлофорного об'єкту в разі екстрених якихось ситуацій, відключення електроенергії. Але зазвичай у нас там аварійні ситуації стільки часу тривають.
Також у кожен комплект вбудований модем, який дозволить керувати та спостерігати за роботою світлофора на перехресті. Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал С К один.